Вітаю вас на вишивальному каналі Хоббі Хрестиком, я Світлана, і сьогодні я покажу вам усі свої електронні схеми, які я ще не вишивала, і декілька схем, які мені дуже подобаються, але їх у мене ще немає. Почну я з химери. Перша схема, яку я вам хочу показати, це білочка з шишкою. Не знаю чому я саме її вибрала. Я бачила, що всі купляють саме зимову білочку, а я коли побачила оцю білочку з шишечкою, осінні барви, чомусь мені дуже захотілося купити саме цю схему і вишивати. Білочка, якщо придивитися, такі очки в неї, гризе ту шишечку, можна звернути увагу на лапку її з отими пазурями. Хвостик не надто лохматий у неї, не такий, яким ми уявляли собі в дитинстві. У мене навіть іграшка була, я пам'ятаю, м'якенька білочка. І такий хвостик пухнастий, такий пухнастий був. Розмір цієї схеми 260 на 330 клітинок, 51 солід та 5 блендів. Всього 56 значків. Грають між собою зелені, голубі та жовті осінні кольори. Сухі гілочки сосни бачимо теж на передньому плані біля стовбура і за білочкою. Я планую вишивати цю роботу, коли відшию свого котика, коротко о погоді. І вона у мене буде осіннім процесом теж. Далі улочка 320 на 450 клітинок, 61 солід та 12 блендів. Вечірнє місто після дощу. Моя улюблена тема для вишивання. Світло у вікнах. Це, мабуть, пізня осінь чи рання весна. Дерева голі, майже без листів, щось там висить потрошки. Небо хмарне таке. Здається мені, що це рання весна. У химери декілька таких схем з трамвайчиками, з будинками, саме у синіх тонах. Я вибрала цю, вона мені сподобалася. Блиск бруківки оцієї. У нас у Миколаєві, пам'ятаю я свого далекого дитинства, теж була бруківочка, захмарене небо, уже вияснюється після дощу. Освітлені жовтим світлом від фонарів стіни, все дуже гарно. Не знаю, коли буду вишивати її, ще не вирішила, але дуже хочеться.
Под плеск волн. Моя одна із самих улюблених та омріяних схем. Я розумію, що вона комусь може здаватися зовсім некрасивою, зовсім негарною, навіть відштовхуючою, тому що такий сюжет, а мені дуже подобається. Вона мене манить за собою. Дуже давно я її купила і не знаю, коли розпочну вишивати. Вона мене тривожить, ця схема, вона мене не залишає в спокої і чимось нагадує мені мою долю. Тиха річечка, в берег плескає водичка, човник прив'язаний гойдається на хвилях. І ніде нікого немає, навіть пташечки не видно на гілочках дерева, а дерево майже всохло, але ж ні. Відросла від нього гілка, пустила зелень, і в нього почалося друге життя. Воно знайшло в собі для цього сили, і все це на фоні, я не знаю, вранішнього неба. І білий величезний місяць, над ним хмарки видніються, а берег піщаний, мабуть, по ньому вода. Це моя схема, і я її буду вишивати. Я коли розповідала про неї подрузі, вона говорить, не треба її вишивати, вона буде псувати тобі настрій, тому що вона така невесела, а мені хочеться, і мене цей сюжет не залишає в спокої. Розмір схеми 250 на 450 клітинок, 38 солідів та 7 блендів, всього 45 значків. Снежная парочка, безкоштовна схема. Я не могла її не скачати, тому що такий зимовий сюжет дуже веселий, яскравий. Позаду цих двох сніговичків дерева, вечір, вечірній колір на цьому сюжеті, так? Засніжені дерева, дуже гарні, морозна ніч чи морозний вечір. У сніговичка хлопчика навіть ліхтарик саморобний якийсь, шарфики такі <laughs> яскраві, капелюшок, все-все дуже гарне, а вираз їхніх облич, як вони дивляться одне на одного з такою відданістю, я не змогла її не скачати собі цю схему. Я не знаю, чи буду я її вишивати, поки що не планую, але вона мені дуже подобається, вона мене веселить, визиває радість.
Може, я колись вишию на подарунок її комусь із внучат. Розмір схеми 210 на 250 клітинок, 41 солід та 8 блендів, 49 значків. Далі схеми від Оксани Степанчук. Перша з них «Весняні гості». 250 на 324 клітинки, 44 соліда та 29 блендів. 73 значка всього. Дуже весняна схема. Гарнюсінькі пташки, правда, я не знаю, як вони називаються. Може, хтось мені напише в коментарях. Кручені паничі повилися по стовпчику. Крючок іще висить, щоб закрити каліточку. Ой, треба ж тобі примостилися. Їхні пози такі жваві. Весняна яскрава схема. Коли буду вишивати цей процес, буду радіти цим кольорам, насолоджуватися ними, а коли буде вишита робота, звичайно, дуже гарна буде. Тільки ж коли до неї дойдуть руки. І ще одна схема у мене від Оксани «Черепахи». Дуже велика, як на мене, 700 на 499 клітинок, 124 кольори, 115 солідів та 43 бленди, всього 158 значків. Але ж вона і гарна, дуже гарна. Я вже хотіла, думала, може її вишивати на 16-му каунті, у мене є Аїда 16-го каунту, і хрестиком. В неї такі яскраві кольори, у неї так багато деталей, оці рибки різні, різні, що там корали, різна морська живність, величезні черепахи, все так гарно, і вона була б як відпочивалочка. Зрозуміло, що вона нелегка, тому що багато кольорів, бленди, але ж які кольори і яке задоволення вони будуть приносити, коли я її буду вишивати. Але ж якщо на 16-му каунті, то вона <laughs> буде більше метра в ширину, така велика. Я не хочу таку велику схему. Але коли прийде черга її вишивати, щось придумаю. Побачу, на якому каунті, чи може на конгрес Страміні, вже якось буде. Слідуюча схема у мене від Наталії Перепелиці «Рибалка на природі». Її розмір 450 на 570 клітинок. З кольорами я ще не розібралася, тому що вона у мене в PDF, на патернкепер. Цю схему я вже показувала в своїх відео і не раз. Вона сподобалася моєму старшому синові, і я буду її йому вишивати. Сюжет мені теж подобається. Попробую від Наталочки Перепелиці, як вона вишивається, важко буде чи легко буде. Але теж, я думаю, буду вишивати цю роботу з задоволенням. Як завжди, буде часом і не вишивун, так якось з медведиками я цілий тиждень зовсім не могла. Лише сьогодні взялася вишивати, а відео ж не зняти, треба ж його знімати, щоб щось вам показати, чимось вас порадувати, дорогі мої глядачі, дорогі підписники. Тому за вишивання вже сяду завтра, а сьогодні дознімаю відео, щоб загрузити вам, воно і так невчасно. А що ж зробиш? Все одно я стараюся, вже як виходить. Якщо роздивлятися схему, то бачимо, що багато деталей на передньому плані сосна, навіть не знаю, якесь хвойне дерево, здається. І вдалині хвойні дерева, воно ж видно так. Річка, ніч, зрозуміло, на дворі. Небо таке світле-світле, може це світанок, так. І рибина, не знаю, як вона називається, я не розуміюся. Якщо карася принесе мені злове син, то я розумію, що це карась, а де таранька, більше я не розумію, де яка. Не знаю, не розбираюся в них. Така затишна схема. Будиночок на другому березі, біля будиночку вогнище горить, димок іде, в будиночку світло через віконечко виблискує. Дуже гарно. І якщо буде навіть важко її вишивати, воно того варте. І ще одна схема від Вікторії Гармаш. Такі чудові пташки. Її розмір 150 на 200 клітинок. Вона має 22 кольори, вишивається хрестиком. Оце всі схеми, які у мене є на сьогоднішній день. Їх 8. А зараз я покажу вам декілька схем, які мені дуже-дуже подобаються, але в мене їх ще немає. Перша з них від Катрусиних рукоділок, здається, будуар називається, і я буду по пам'яті говорити. У мене нічого немає записаного для цих схем, лише скріншоти в галереї є. Дуже мені подобається, про неї я мрію, лише не вистачає рук для неї. Від Оксани Степанчук мені подобається старовинна теплиця. Я у захваті від цієї схеми. Надзвичайна краса. Колібрі тут, ой, Такі квіти різнобарвні, колібрі. Колібрі я ще взагалі не вишивала. А хіба можна вміти вишивати і ні разу не вишити колібрі? Вони ж такі гарні, такі прекрасні. І від Наталі Перепелиці мені подобається такий букет. Розмаїття кольорів, квіти навіть не знаю, як називаються. Бачу лілії, троянди. Я не сильно розбираюся в квітах. Букет красивий, теж мрію його вишивати. І ще багато є схем, які мені подобаються, але цього разу я вирішила зупинитися саме на трьох. А зараз я хочу запросити вас на вишивальний звіт за 2 тижні, який вийде у неділю 21 серпня. Якщо я запізнюся з запуском відео, то буде повідомлення про це. Щиро дякую вас, дорогі глядачі, за перегляди та коментарі, за теплі коментарі, за поради та пропозиції. Мені дуже приємно. Не забувайте про вподобалки. Нових глядачів запрошую підписуватися, якщо ви зацікавилися каналом. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. Пока-пока!